Всім привіт, Роман Присяжнюк Т В. Ви Live сто десять. Live сто десять. Live сто десять.
Щоб не втрапити в історію, готуй авто з O L X.
Щоб требувалось.
Замовляй зимові шини з O L X доставка. O L X. Знай де.
Повне спорядження та підготовка.
На один.
Бригада Хартія. Приєднуйся.
Випав.
В нього вже дорога тільки в один бік.
За день до втечі Януковича, коли вже тривають розстріли Небесної Сотні, Байден подзвонить йому востаннє.
Я нагадав йому, що його єдиними реальними прихильниками були політичні покровителі та маніпулятори у Кремлі, і що йому не варто очікувати, що російські друзі врятують його від цієї катастрофи. Я сказав, що Янукович втратив довіру українського народу і що суд історії буде жорстоким, якщо він продовжить вбивати людей. Принижений Янукович утік з України наступного дня.
Україна ховає героїв Небесної Сотні.
Слава Україні! Героям слава! Героям тричі слава! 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 Слава!
Тікаючи уночі з Межигір'я, Янукович прихопив не тільки особисте.
Країна банкрут. Я хочу нагадати, що тоді, коли я став прем'єр-міністром, на рахунку Державного казначейства України було десять тисяч американських доларів. І тоді американці протягують руку, не так, як зараз, не як у двадцять другому році, тому що у двадцять другому році вони так крепко відкрили кишеню. Але тоді вони, вони видають кредитні гарантії на те, щоб Україна не збанкрутувала. Тоді вони тиснуть на Міжнародний валютний фонд для того, щоб дати гроші.
У Криму з'являються зелені чоловічки. Для розвідки Сполучених Штатів із першого дня повзучої анексії українського півострова зрозуміло, що це регулярні сили Російської Федерації без розпізнавальних знаків. Вони як метастази охоплюють Крим і поглинають його під прикриттям фейкового референдуму.
Этот референдум не признаем. И его э, результаты тем более.
Цей референдум не визнаємо, його результати тим паче, бо він з самого початку був під дулами автоматів.
Потому что он изначально не под дулами автоматом, автоматов он э, просто нелегитимный.
Крим є і має залишатись частиною України. Кінець дискусії.
Офіційно США не визнають анексію. Крим був і є українським.
Але жодних рішучих дій з боку адміністрації Обами не настає.
Так, їм треба було діяти набагато радикальніше і агресивніше, я би навіть сказав. Так само, як і треба було це робити у двадцять другому році, не зволікати. Але, ну, так влаштована ця політика, розумієте, глобальна, на превеликий жаль. Е, і ви розумієте, що для американської адміністрації, як для будь-якої іншої, завжди будуть в першу чергу американські інтереси. Я можу вам чітко сказати, що тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, Сполучені Штати нам протягнули руку. А я хотів, звичайно, щоб вони простягнули дві руки.
На одній із зустрічей з американцями вже за наступної адміністрації Путін у присутності радника Дональда Трампа з питань національної безпеки Джона Болтона кине мимохід. У дві тисячі чотирнадцятому Обама пропонував йому угоду. США готові були закрити очі на анексію Криму, якби Путін зупинився на цьому. Але потім, поскаржився Путін, Обама сам відмовився від своєї пропозиції.
Yes, I, I think uh, quite likely Obama did say, look, you can have the Crimea back, uh, but don't touch the rest of it.
Так, думаю, цілком можливо, що Обама так і сказав. Дивись, можеш забрати Крим, але не чіпай все інше.
And this was part of Obama's general policy of peace, I think, both toward Russia and China and Iran.
Це цілком в дусі обамівської політики з умиротворення по відношенню і до Росії, і до Ірана, і до Китаю.
It was uh, that that is a uh, uh, wing of the Democratic Party, the dominant wing of the Democratic Party, thinks as long as we don't uh, show animosity, other people will behave.
Домінантне крило в демократичній партії вважає, що поки ми не виявляємо ворожості, інші люди теж поводитимуться добре. І якби це було так, світ був би набагато безпечнішим місцем.
And uh, if that were true, the world would be a much safer place.
Але це не так.
It's not true.
Ідея була, мовно кажучи, припаркувати Росію десь, щоб вона не, не втручалася в це, не відкривати цей фронт. Це була, це, це була ідея, це була стратегія.
Факти.
Україна в цьому розумінні політика щодо України формувалася вже як наслідок сформованої позиції, сформованої політики щодо Росії. Це була ситуація дев'яностих років, це була та сама позиція відносно Обами.
Путін не зупиняється в Криму. Починається захоплення влади на Донбасі, що переростає у війну. В Україні на дострокових виборах президента у першому турі перемагає Петро Порошенко. Він частково повторює американський візит Віктора Ющенка зразка дві тисячі п'ятого.
Так. Другий тайм вона хотіла.
Виступає у Конгресі на об'єднаній сесії,
Зрозуміло це?
де його вітають як лідера демократичної і нескореної України.
Будь ласка, зрозумійте мене правильно. Ковдри, прилади нічного бачення також важливі, але ковдрами війну ніхто не виграє.
Але на відміну від свого попередника президента Буша, Обама не обіцяє Україні нічого. Сполучені Штати запроваджують проти Росії санкції. Заклики Порошенка надати зброю лише дратують Обаму.
Його логіка була суперпростою. І він скаржився на фразу, яка лунала в виступах, якщо пам'ятаєте, під час звернення Порошенка до Конгресу, але й там звернень до засобів масової інформації американських в різних інтерв'ю, те, що ми говорили стосовно літальної зброї.
Лелека. Ні, ні, ні.
І що звичайними речами війну не виграти, або там ковдрами війну не виграти.
Потрібні не ковдри, а зброя.
Та, абсолютно. І Обама сказав, ні, це не може бути, оскільки інакше буде війна. Обама дуже боявся ескалації. В його розумінні потрібно було мінімізувати всі можливі і неможливі ризики.
Для багатьох політиків старої школи, які пам'ятають про Будапештський меморандум, позиція Обами щодо України видається цинічною.
Я був трохи розчарований у дві тисячі чотирнадцятому, коли адміністрація Обами не зробила більшого.
Так.
Я вважав, що ми повинні були зробити більше з огляду на те, що говорили українцям у дев'яностих, коли домовлялися про Будапештський меморандум.
Чудово так.
Головний опонент Обами всередині його адміністрації – віце-президент Джо Байден. Він вважає, що США повинні надати Україні зброю.
Коли я перший раз зустрівся з Байденом в його офісі, і це було в присутності тільки декілька представників його команди, і зі мною також було обмежено. Він мені сказав дуже просту річ, каже: Павло, от е, я розумію, що ти тут е, дуже накручений емоційно, і там не вийшло по зброї говорити, і не виходить навіть по мінімальних списках.
Простой. Ой, так.
І я тобі скажу, от в присутності моїх людей, що я б зробив це інакше. Оце буквально його слова, і я їх добре пам'ятаю. Але я говорив це багато разів Обамі, я намагався його переконувати, в тому числі твоїми аргументами. І... Але він стоїть на своєму.
Я б сказав, що адміністрація Порошенка діяла більш-менш в рамках того усталеної вже традиції дипломатичного етикету. Ну і ми знаємо на сьогодні, що ми не отримали результати, які ми, на які ми сподівалися.
М,
Маючи це на увазі, я все-таки не вважаю, що Обама міняв би свою політику.
м, м,
Я думаю, що це була кардинальна візія політики, в якій він намагався абсолютно не дозволити втягнути Сполучені Штати Америки в які будь-які конфлікти.
м.
Віце-президент Байден, однак, не залишає Україну. Він часто приїздить і приймає українських лідерів у себе. У нього дві головні вимоги. Перша більше схожа на дружню пораду – політична єдність. Байден із жалем спостерігає, як розходяться шляхи президента Порошенка і прем'єра Яценюка. Будь-якою слабкістю влади скористаються агенти Кремля і проросійські сили в Україні, вважає він.
Я витратив два повні дні в Києві, намагаючись переконати Порошенка і Яценюка відмовитися від упертого небажання працювати разом. Яценюк подзвонив мені, коли я вже мав їхати, і я запросив його поїхати в аеропорт зі мною. Мені сподобався Арсеній. Він був розумний, доктор філософії, економіст, але не занудний академік. Послухайте, сказав я Яценюку, ви маєте бути з Порошенком. Ви маєте бути командою. Ви не можете піти різними шляхами. Якщо будуть призначені нові вибори, це буде катастрофа.
Друга вимога – боротьба із корупцією.
Катастрофа.
Без цього не буде міцної держави.
Корупция.
Під час чергового